Це от, ви бачите на власні очі, це посуд повний крові. Це ще дякувати, що стол такий важкий старого образца, що її так закрив собою. Вона сиділа саме на цьому місці. Якби вона сиділа тут напроти, звісно, її би вбило. Оце бачите вибух, як вона полетіла. Це все на ній. Я тільки через дим чув, як вона дуже кричала від болю. Босиком я йшов сюди, от, саме сюди. І до цього місця я дійшов, а далі було просто темрява, чорна темрява. І ото я включив фонарик отак. І до сюди дохожу, дохожу, говорю, будь ласка, говорю, якщо бачиш, говорю, йди на фонарик. От. І вона так потрохи, потрохи, потрохи. І я її вже коли побачив, то тоді вже вивів сюди. От. Вона кричала, тому що у нее на ногах пальці перебиті, на руках. І вона кричала від болю. І пошкоджено, скажу вам так, на цьому поверсі дві квартири, вища квартира і нижча квартира. А якщо брати скло, то дуже багато.
Все повилітало, вікна. Тут от, було те саме вікно, все вилетіло, все тут валялося, все побито. От. Я не знаю, як холодильник, чи цілий, чи ні. Бо там ще ціле залишилося. Ну, балкон побитий весь. Дом затрясся. Це що у нас дом, мабуть, що він монолітний, могло бути більше пошкоджень.